Вітаю! Дивимося Крим. Ви всі чуєте новини, так, читаєте їх, дивитеся в Ютубі, по телевізору. Ви бачите, так, що в Криму гучно, вибухи, і це ж все ж не просто так, то ж не феєрверки, так, і ті росіяни риють окопи. То дивимося. Я так думаю, що це вже сигнал Криму приготуватися. Дивимося зараз настрої армії РФ і росіян щодо Криму зараз. Ох ти! <laughs> Настрій воєнний, однозначно. Так, настрої. Так, настрої щодо Криму. Ну, так, те, що Крим йде звільняти ЗСУ, це міцно сидить у мізках і тут сумніву немає. Це у всіх людей, хто знаходиться в Криму і поза Криму, і в росіян, і в українців, і ті, хто, як би люди б не були налаштовані, всі чудово розуміють, що надвигається щось таке. Так? Це як крапку над «і» йдуть ставити. Це міцно засіло в мізках, сумніву не лишилося, готуються до вирішання цієї проблеми воєнним способом. Ну, це ми і знаємо. Вони риють там окопи, стягують туди всю свою техніку, знають, що буде важко, по десятці жезлів дуже важко, але ж, ну як, тікати поки що не думають. Бо ті, хто мали втекти, вже втекли, а людей зі зброєю, ну, посадили в окопи, в бліндажі, і ось вони сидять і чекають. Так? Звичайно, їх підбадьорюють, ну, хоч би отим би диким гойда, пам'ятаєте, верещав там от їхній не то піп, не то актор. Так, і запевняють, що Росія в Криму справиться з Україною. Ну, можливо, не так швидко, але впораються. Так? Тобто, ну, якось їм підбадьорюють їх. Ну, тоді подивимося, а чи дійсно вірять, бо це карта перемоги, я вам казала, вона мені завжди липне в кожному розкладі майже є шістка жезлів про перемогу. Можливо, це мені карти кричать, та що б вони там би не робили, як би вони не рили окопи, кого вони там не чекали, перемога ось вона, ось вона близько. Ну, а це ж я запитала думку росіян, думку тих людей, що знаходяться в Криму. То питаємо, про чию перемогу тут йдеться? Це як вони думають, що це перемога Росії, так, чи це перемога України? Перемога України, перемога Росії. Про кого йде? Ну, вони думають, що це буде перемога Росії.
Вони все одно вірять, що Україна ну, не настільки спроможна, можливо, що Крим все ж таки відстоять. Ну, не може ж бути такого, так, що Крим повернеться в Україну. Ну, тут таке. Але все-таки і не зменшують силу ЗСУ. Кажуть, що буде важко, хто його знає, тут 50 на 50. Але ми повинні вистояти, ми повинні отримати перемогу в цій боротьбі, ми Крим залишимо за собою, оце отак. Тепер хочу спитати, ось як бачать цю ситуацію лідери інших країн. Як вони бачать? Лідери інших країн, як вони бачать звільнення від окупації українського Криму? Як вони бачать? Яким шляхом? Ну, то так, впевнені, що Крим повертається і для того є все, що треба. От той план визволення Криму, який є у ЗСУ, він задовольняє всіх, хто в тому зацікавлений, ну або хто розуміється на тому. Тут є така міцна підтримка, розмовляють про це, але попереджають про втрати, звичайно, втрати ймовірні, вони можуть бути, так? Чи тут чи підступність ворога. Тут звучить так, ось ультиматум, який поставила Україна Росії щодо Криму, може дорого, ну, обійтися. Ну, але воно того варто, ось так. Ну, знаєте, це як попередження про те, що Росія хитра, не можна недооцінювати. Так, Україна готова забрати Крим, але ж ви повинні бути готові до різноманітних хитрощів, до удару ниже пояса, от щось таке. Але ж тут іще вони вбачають, що визволення Криму може розпочатися військовим шляхом і при очевидних перевагах ЗСУ скінчиться дипломатично. Ось так. Бої почнуться, але згодом буде, ну, якесь більше цивілізоване рішення. Отак. Але все одно, тут так, по імператору тут перемога за Україною більш реальна для іноземців, аніж поразка. Отак. Питаємо, що буде з Кримом до кінця весни. Що буде з Кримом до кінця весни? Я вам так скажу, це ще не звільнення. Ну, але так, сезону тут, звичайно, не буде. Фінансування теж немає. І кінець руського міру очевидний. І тут треба вибирати. Карта закохані – це вибір. Або ми гинемо, або спасаємо рештки своєї техніки, майно, життя. Так. Що буде до кінця весни? Це така виснаженість, руйнація планів, відчай.
Ну і тут, знаєте, таке відчуття, що все скінчено до кінця весни. Це не війна скінчена, це ще не визволення Криму, але ось от такі позиції вже будуть і думки, що вже треба завершати, треба все завершати. Ну так от. Ну тоді спитаємо, а дійсно, чи будуть бойові дії? Чи будуть бойові дії в Криму? Ну, таки да, вибухи, страх, жах, все це, звичайно, буде. Переляк, ну, луна це є так, страх, страх, по ночам щось буде. Але знаєте, оце якось на якомусь етапі от дійсно стане зрозуміло, що все це не має сенсу. Тут зникне у росіян мотивація, буде якась чи байдужість, пригніченість, і, можливо, виникне <laughs> дуже таке яскраве небажання гинути. Гинути незрозуміло за що. Бо дійсно ж переваги ЗСУ, ну, однозначно будуть, так? І вони будуть настільки очевидні, що чіплятися за ту соломинку в Криму вже не буде сенсу. Четвірка кубків – це як депресія. Я не бажаю щось робити, мені набридло, я не хочу, я вже ось так, от ситий тим по горло. Тому так, тут змагатися вже не буде за що і підуть. Це було моє питання, чи будуть бойові дії. Да, кажу, будуть. І якось вони потім будуть уже стухати, якось по-другому це все буде вирішуватися. По-другому підуть. Ну так а як же ж вони підуть? Тоді ж доцільно спитати, що буде з мостом? <laughs> Що буде з мостом? Ось от точно їм треба бігти уже зараз. От в кого там трошечки щось в голові є, треба йти. Спитала, що буде з мостом. Ви бачите оцю вежу? Оці три карти кажуть, знаєте, підведено, підсумок. Мост скоро завершить своє земне існування. Ну, як, він, можливо, і буде стояти, той міст, але користуватися ним не в тому, не в іншому напрямку буде неможливо. І цього уникнути вже неможливо. Страшний суд. Уже, знаєте, як труба Гавриїла, архангел Гавриїл уже гуде над тим мостом. Ось тут ось руйнація, тут руйнація. Це маг, який каже, що над цим проєктом активно прямують. То знаєте, як оце все? Над мостом меч піднято. Можливо, оце я вам казала, да, що тут будуть розмови, розмови, почнуться бої, а потім перейдуть на більш таке дипломатичне визволення Криму. Так? І, можливо, цей міст як буде як запропонований як альтернатива того шляху, через який можна втікти. Ось, будь ласка, ідіть, ідіть, ідіть. Отак.
То його будуть лишати для того, щоб та орда, яка захоче тікати з Криму, якщо розбомбити той мост, щоб вони не рушили всі на територію України через другі землі, через суходіл, так, то, можливо, цей міст ще буде існувати, як кажуть, до пори до часу, щоб вони мали змогу піти. Ось так от. Але меч над ним уже висить, над тим мостом. Ну, тобто, да, в Криму дуже гаряче, дуже гаряче, і це розмова йде про повернення Криму додому, в Україну. Це однозначно. Чи вернеться? Ну, та про що тут уже можна витягувати? Туз монет, звичайно, звичайно. Це наша земля, це багатство наше. Тобто, та, туз монет – це є дуже добрі шанси, це успіх. Крим, чекаємо додому, а я вам дякую за увагу.